Алло, Олексій, доброго дня, бажаю здоров'я.
Вітаю, друже. Це ти де?
Покровську, друже, виїхав в Покровськ. Вдалося мені вирватися, треба трошки.
Це людей вивозять автобусами чи що?
Ну, тут дивіться, тут трошки ситуація складновата, тут ще в Покровську більш-менш, а от Мирнограді взагалі, там вже евакуація, деякі райони перекриті, там майже цілий день комендантська година, тут вже прильоти. Щоб ви розуміли, від Мирнограда до Підарів десь кілометра 4, а от від Покровська, де я зараз на той момент, кілометрів 10 по прямій.
Я поняв. А то там умнічають, розказують, що нова почта працює, що ви, Оскер, тут брешете.
От я, наприклад, вчора хотів забрати посилку через знайомих, не вдалося, бо такі черги, що просто жах. А ми ж не можемо півдня стояти біля пошти, чекати посилку забрати.
Я поняв. Дивись, я може буду на 24, 25 або 26 їхати в ваші края туди. Це я можу максимум куди до вас доїхати?
Ну, в принципі, до Покровська можете доїхати, якщо до того часу ще тут не будуть підари. Так, це місто, це центр Покровська, люди потихеньку з'їжджають, магазини закриваються. От, наприклад, я в АТБ хотів заїхати, трішки скупитися, АТБ закрито, Аврора закрита, там міні-маркети закриті, булочні закриваються, люди потихеньку з'їжджають, тобто, ну, не так, як раніше, що ти можеш будь-який час приїхати, закупитися і поїхати. Потихеньку люди починають виїжджати з міста.
А взагалі яка ситуація навколо Покровського?
Ну, навколо Покровська, там, де Мирноград, там вже FPV-дрони по місту літають, там уже ситуація не дуже приємна.
Угу.
Деякі райони, ті, які крайні, які вже ближче до зони зіткнення, то вони вже не працюють, вони вже взагалі закриті. По Покровську поки що більш-менш спокійно, але вже чути вистріли так добре, буває там прильоти, ну, місто потрішки там покоцане містами, то там, то там, то там, якщо так по місту передивитися, це я зараз їду по центру, ну, центр ще більш-менш нормально, ну вже дивіться, тобто центральне місце, а народу, ну, не так, як було раніше. Тут раніше не пройти, не проїхати, а зараз по центру.
Ну я коли у вас був, коли я у вас був це недавно в Покровську, то було більш спокійніше, правда?
Ну, зараз, звичайно, тоді ще було не так, тоді було тихо, тепер.
Це десь пару тижнів назад же ж було.
Ну, ви розумієте, фронт подвигається тут від Покровська до нуля кілометрів 10, максимум 12. Що ви хотіли?
Так, хорошо, давай тепер по запитам. Значить, партію одну я вам відправив аптечок, то що люди скинули. Вам ж треба ще.
Олексій, я вас переб'ю, нам дуже потрібна аптечки, це так класно, нам ще потрібні енергетики, бо розумієте, ми цілий день там, цілу ніч там і спати можливості немає. Енергетики, якісь батончики, аптечки також потрібні, ну все, що можете, було б чудово.
Бо там Пишуть якісь, ну я їх теж підарами буду називати у коментарях, що ви брешете, пацанам енергетики не потрібні.
У нас можливості.
Я кажу, візьми, сука, свою жопу, притащи в Покровськ, тобі там розкажуть, що потрібно. Аж, блядь, біс.
Енергетики потрібно, бо ми постійно 24 на 7, ми, як то кажуть, повинні бути в строю. Там немає часу спати, немає часу міняти.
Ну і цигарки, да?
Так, і цигарки також.
Цигарки теж.
І по можливості по їжі щось таке сухе, там, наприклад, макарони, мівіни, якісь там супи, щоб кава, чай, ну от саме не
Вам приготовити є на чому, да, там?
приготувати є, звичайно. Ось бачите, місто полупусте. От я їжджу і машин дуже мало. От. Це центр міста.
Угу.
Покровськ, да?
Да, центр міста Покровська, люди періодично, ну, виїжджають. Ось пусті парки, пусті вулиці, ну, люди потихеньку, от було декілька днів назад, коли ми тут були, мій колега був, так тут масово автомобілі грузилися, ну, люди потихеньку, звичайно, надіються на краще, але і потихеньку починають звідси виїздити.
Ага, бачу. Слухай, якщо тобі не важко, подякуй просто людей за аптечки, бо люди дуже підключилися. Я б хотів, їм буде приємно почути від тебе.
Від свого підрозділу хотів би подякувати всім, хто допомагає нам через Олексія, через його фонд. Якби не ви, то я не знаю, то фронт би був би набагато далі. Велике вам дякую, перемога буде за нами.
Так, друже, дякую тобі теж. Значить, дивися, я тут позаписував, або я передам тоді поштою, скажеш куди, або якщо вирвуся сам на ці дні, то привезу особисто в руки передам.
Ну ось, наприклад, я якраз зараз проїжджаю третє відділення нової пошти, ну, куди ви нам відправляли раніше.
Ага.
Бо поки що тут все працює, поки що місто, от дивіться, отут нова пошта,
Угу.
ось це нова пошта за цими блоками.
А, вони прям блоками повикладували, да?
Так, ось тут прильот був ще раніше. І ось так місто точечно там, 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 десь руїни. Там прильот, там прильот, там прильот. Ну, місто потихеньку покоцано. За Мироград взагалі я мовчу, там місто вже як решето.
А скажи мені таке питання, я це ж дивлюся, там Петя душові везе, там сотнями душові везе, Притула там везе вам дрони сотнями. Хоч щось вам довезли, ну чесно.
Не знаю, напевно, мимо нас. Ось теж, дивіться, знову руїни.
Мимо нас.
Мимо нас. Ага, бачу руїни.
Ось. І так, в принципі, місто там, там, там потихеньку руйнується. Не знаю, ми не бачили цих його душових, напевно, ну, проїхали, не побачили нас, напевно, ми не достойні цих душових.
Я згоден.
З тобою недостойні, значить. Так, друже, хорошо. Значить, у мене тут якраз зараз уже. А, Рубіжне ще в мене є. Тут хлопці з 4-ї бригади оперативного призначення, спецпризначення. Значить, теж заказали. Це на Рубіжне. Тепер ви у мене ще. Все, тоді, значить, я зараз. А Константиновка як там?
Ну, Константиновка більш-менш, вона далі від лінії фронту. Ну, саме ближче це зараз Мирноград, далі йде Покровськ, і далі йдуть по накатаній решті міст. Слов'янськ.
Ага.
А село.
Тобто саме ближче це зараз вже Мирноград, після Мирнограду плюс-мінус Покровськ. От вони і так ідуть. Тобто Мирноград зараз вже на даний момент там люди вже майже всі виїхали.
Скажи, за селом, за Покровськом село Рівне таке є, там готель Європа є, туди ще можна доїхати?
Туди ще поки да.
О, якщо що, щоб я туди теж завіз, я завжди туди завожу хлопцям продукти, все, а потім вони під'їжджають, по мірі можливості забирають, то я це запитав у тебе.
Да, поки що навіть Покровськ більш-менш нормально, поки тут от ми приїжджаємо сюди, це саме ближче місце до нас, щоб не їхати в Добропілля, бо Добропілля ще звідси десь кілометрів 30 їхати, тому щоб нам далеко не їхати, то ми в основному зараз сюди.
Сидя.
Но з продуктами тут проблема, бо багато магазинів позакривалося, багато всяких випічок позакривалося, багато чого закрилося, і я так розумію, що нам вже потім треба буде їхати і в Добропілля. Бо то, що потрібно купити, таке основне, то його вже тут, ну є, але тут важче набагато знайти, коли позакривалися всі магазини, в яких ми раніше скуповувалися.
Ну тоді, якщо я буду їхати, я вам теж куплю щось свіжого там перед Покровськом в магазинах, щоб ковбаса свіжа була, там сосиски таке, паштети, щоб по жарі не везти. І привезу вам.
Всі дуже вдячні, ми вам да, вдячні за те, що ви нам допомагаєте, за те, що ви не забуваєте про нас. З вас допомога, а з нас перемога.
Каска підійшла, розгрузка підійшла.
Да, все підійшло, велике вам дякую.
Все.
Дякую.
Все, тримайтесь, все. Тоді на зв'язочку, дякую.
На зв'язочку, слава Україні!
Героям слава, друже, давай, обняв. Ну, якось так. Вместо тисячі слов. Всім дякую, хто допомагає, всім дякую, хто буде допомагати. Ну, а підарів вже не заставиш фінансувати, і не треба. Тільки пиздіть у коментах вміють. Всім дякую. Давайте до 24-го, що зможемо зберемо, тоді я, наверное, 25-го виїжджаю теж на Покровськ. До роботи.